Всім доброго здоров'я. Стара нова сівалка наша. Трохи переробив раму. Раму зробив легшу, так як той рік зробили, з чого було, і на скору руку, дуже важка була. Акумулятор з 65 на 50. Висівний барабан той самий лишився, вакуум. Вакуум зробили менший. Получилося сантиметрів 10 менший вийшов. В общем, він маленький, зараз такий. І готуємося їхати сіяти редиску. Випробовування. Скидує, наче непогано. Я думаю, трошки підрізати ще цей сам кутик на міліметр. І взагалі супер. Де-не-де якийсь один пропуск. Буває, як маленький. Одну-дві бере. Не, ну, дві-три, як маленький. Ну нічого. Отвір 1 міліметр. Ось така штука у нас. Вакуум мощний. Можна регулювати, перекидати. Ну, в основному поставили 7 сантиметрів. 7 сантиметрів зараз стоїть. Прошлий рік сіяли 5, було дуже густо. Цей рік поставив 7.